Будемо читати з книги Даниїла. Це я відкрию, якщо другий розділ. Вибачте, не другий, третій розділ. Третій розділ, це в другому розділі описується, як друзі Даниїла і Даниїл не споживали нечистого. А третій розділ, як Навуходоносор побудував великого ідола істукана і сказав, коли затрублять труби, щоб всі поклонилися йому. Цікавий факт, що описується, що там був Сідрах, Месах, Авденаго, але не написано, чи був там Даниїл. І цікаво, цей Навуходоносор сказав, що всі були і всі поклонилися, але Даниїла чогось не згадано в цій історії, чи поклонявся він, чи не поклонявся, чи був він десь в якомусь відрядженні далеко, не зрозуміло. То за цих трьох сказано, що вони не поклонилися, і на них відразу ж донесли царю Навуходоносору, і він дуже розізлився на цих трьох. І так розізлився, що написано в третій розділ 19 вірші. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шедраха, Мешаха та Авденаго. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно були напалити її. І іноді у нас бувають такі обставини, що або нас примушують до якогось гріха проти Бога, іншим всім він може здатися незначним. Я думаю, що серед багатьох тих людей, які поклонялися істукану, було багато юдеїв, які не були такими вірними, як Шедрах, Мешах, Авденаго, і вони поклонилися тому ідолу, бо думали, що їх кинуть в піч. Але ці троє, вони відмовилися, і обставини ще гірші стали, і піч у семеро розпалили набагато більше. І навіть ті військові, хоробрі, які кидали їх, то вони загинули тоді, коли кидали їх в цю піч. Так надзвичайно вона була напалена. Я хочу читати зараз 26-й вірш. Третій розділ, 26 вірш. Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотіючої огненої печі, заговорив та й сказав: Шадраху, Мешаху та Авденего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді Шадрах, Мешах та Авденаго вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не війшов в них.
Навуходоносор заговорив та й сказав. Тут цікавий момент, що коли ми лишаємось вірними, наприклад, як Шедрах, Мешах, Авденаго Богові, лишаємось вірними, ми цим прославляємо, своїм вчинком прославляємо Бога. І люди, які бачать нашу вірність Богові, вони теж його потім прославляють. Може, вони так не виражаються, як ось тут виражає цар Навуходоносор, але може вони потім захоплюються, але часто в мене таке було, як однокласники, так сказати, випробовували, кажуть: ну скажи щось погане, скажи якесь погане слово, я тобі дам там гроші, дам чи ще щось пропонують. Ну і зрозуміло ж було, що ніхто цього мені не дасть, але спокушали таким чином, щоб щось згрішити. Перевіряли, чи дійсно ти вірний Богові. То коли, так можна сказати, обзивали, там, ображали, мене небагато, я знаю інших, так, щоб перевірити, а чи дійсно ти християнин, якщо там тобі на ногу наступити чи стукнути, вдарити тебе, що з твоїх уст вийде, да? Що там, як лимон давиш, чи потече з тебе сік лимонний. То це така перевірка. І коли Шедрах, Мешах і Авденаго пройшли цю таку небезпеку, з Божою допомогою Бог їх захистив, бо на початку вони казали в 17-му вірші: «Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він врятує і з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися». Це говорить про рішучість цих трьох юнаків. І в 26-му вірші описується про захоплення Навуходоносора. Ой, вибачте, не 26-ї, а 28-ї. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословений Бог Шадраха, Мешаха та Авденего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому Богові, крім Бога свого. А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже, що згрідливе, бо в інших перекладах написано, які оскорблять Бога або висловлять зневагу на Бога Шедраха, Мешаха та Авденега, буде почетвертований, розрубаний на шматки, а дім його обернений буде на сміття, на руїни, бо немає іншого Бога, що міг би так врятувати, як оце. Того часу цар зробив, щоб добре велося Шедрахові, Мешахові та Авденего в Вавилонському окрузі.
Як цар Навуходоносор, він прославив Бога, через що? Через те, що ці юнаки лише були вірними Богові. І я хочу сказати, що в нашому житті так само, коли ми лишаємось вірними Богові, то Його ім'я прославляється в устах інших людей через наше життя, через те, що ми вірні Богові. І також іншу історію я хотів би прочитати, це книга Даниїла, 6 розділ, 26 вірша. Це історія про те, як уже було персидсько-медянсько-персидське царство, панував цар Дарій, і сатрапи, які хотіли знайти щось проти Даниїла, щоб усунути його від царя, бо цар дуже захоплювався Даниїлом, тим, яким він був вірним, розумним, як його Бог благословляв. То вони придумали, щоб видав цар указ, щоб 30 днів ніхто не молився ніякому Богу, нічого нікого не просив, тільки в царя. І це вони спеціально зробили таке підступне для Даниїла, бо вони знали, що він буде молитися Богові своєму. Даниїл лишився вірним Богові. Він встав і молився Богові. Написано, це 6 розділ, 12 вірш. Тоді ці мужі, мається на увазі ці кривдники Давида, вороги, вони поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. А в інших перекладах написано, що він молився до Бога про допомогу. І ось вони пішли, розповіли цареві і сказали, що цар не може змінити цього наказу, і кидають Даниїла в лев'ячу яму. І коли накривали цей камінь, поклали на отвір ями, там, де був Даниїл з левами, і цар запечатав печатку і сказав цар Даниїлові, це 17 вірш, «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». Це такі слова сказав цар Даниїлу Дарій. В інших перекладах написано: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Цар був, як сказати так, чи то пораду дав, чи переконаний в тому, але він всю ніч не спав, доки не зійде ранкова зоря, і швидко побіг до цієї ями. І сумним голосом цар заговорив, 21 вірш, 6 розділ, 21, і сказав до Даниїла: «Даниїла, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг врятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, навіки живи, мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». А як важливо, щоб в нашому житті, коли допускає Бог такі випробування, щоб ми, лишаючись вірними Йому, не мали нічого, не робилися невинними в чомусь перед іншими.
Щоб Боже ім'я прославлялося, щоб ми не страждали за якісь наші провини, а щоб в цих стражданнях, як в цю неділю пастор Григорій проповідував, що якщо і допускає Бог в нашому житті страждання, щоб вони були для слави Божої. 24-й вірш. Тоді цар сильно зрадів, сказав вивести Даниїла з ями, і Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував в Бога свого. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до левічої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості. Ви звернули увагу, як тих злих людей, які бажали зла невинній людині, Даниїлу, який був вірний Богові, як вони були покарані. Те зло, яке вони шукали і Даниїлу, воно на них і воно їх знайшло. А тому ми можемо не сумніватися в тому, що Бог покарає тих людей, які роблять зло для його дітей, для його праведних. 26-й вірш. Того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі: «Нехай мир вам примножиться. А від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він врятує та визволяє, і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від левічої сили. І той Даниїл мав поводження за царювання Дарія та за царювання Кіра Персидського». Поводження мається на увазі, був успішним. То як цей цар, цар Дарій, так само, як і цар Навуходоносор, після того, як побачили, як люди вірні Богові до кінця, вони прославили Бога і іншим сказали, щоб вони також боялися Бога живого і щоб не чинили ніякого зла цим вірним людям, бо будуть покарані. А тому я хотів би цими віршами, цим Словом Божим, яке ми сьогодні з вами читали, закликати бути вірними Богові завжди і у всяких будь-яких життєвих обставинах. Я на початку казав, щоб ви проаналізували, може ви десь були чи буваєте невірними систематично Богові перед іншими людьми. В чому це може виражатися? Може хтось ображає словами вас, чи принижує, чи знецінює, якось вас підколює, так сказати, тестує вашу реакцію, щоб ви лишалися спокійними і просили в Бога допомоги. А Даниїл молився до Бога. Бог йому послав ангела, який зберіг його від пащі левів.
Шедрах, Мешах та Авденаго, коли були вкинуті в вогняну піч, розпалено всемеро сильніше, Бог послав свого ангела, а цар Навуходоносор сказав, що бачу Сина Божого. Бог посилає підкріплення і оберігає нас, і тому в такі моменти, коли нам тяжко, ми повинні в Бога молитися, просити про допомогу і не сумніватися, що Бог нам пошле і допоможе. Чи якщо в якусь спокусу проходимо, чи якщо тягнеться рука в тому телефоні щось дивитися те, що не треба, або завісати на якісь інформаційні ці джерела, так сказати, нечисті, що воно спокушає нас, зацікавлює нас, що Бог нас оберіг від того неправильно витраченого часу, щоб наше життя і поводження воно було для слави Божої. Хотів би, щоб ми за це молилися, прославляли Бога за те, що Він нас ніколи не залишає, підкріпляє, і також помолилися за інших, хто зараз проходить труднощі і випробування. Особливо хотів молити, щоб молилися за Україну, за цю війну, якщо є Божа воля, щоб вона закінчилася і перемогла Україна, і цей люд в обставинах покаявся і примирився з Господом, і не загинули їхні душі. Амінь.